Ярослав Мамулієв із псевдо Карабас з 6 років займався дзюдо, потім пішов на футбол. У його житті також був бокс, ММА, карате, регбі та велоспорт, розповідає про сина Оксана.
Он все время занимался спортом. Спорт – это была его жизнь. Всегда говорил, что я пойду либо по спортивному направлению, либо по военному. Перед началом полномасштабной он ходил еще на вышколы, уже начал ходить, готовился.
Жінка пригадує 24 лютого 2022 року. Каже, син став на захист України.
Когда первый взрыв прозвучал, еще было непонятно, что это. А когда уже второй взрыв прозвучал, и я услышала, у Ярослава звонит телефон, я уже поняла, что это война началась. И он за 5 минут оделся и ушел.
Ярослав загинув на Запорізькому напрямку у віці 19 років. Мати говорить, підтримує облаштування алеї янголів у місті.
Это наша история, наше новое поколение, эти детки, которые сейчас подрастают, они должны знать, помнить, видеть наглядно. Это очень важно.
З дитинства спортом займався й військовослужбовець Володимир, розповідає дружина Ірина.
Чоловік займався і боксом, заохочив його до цього виду спорту його батько, він також займався все життя боксом. І Вова був спочатку боксером, потім він займався змішаними єдиноборствами, ММА, також кікбоксингом. Він приймав участь на обласних змаганнях та місцевих змаганнях.
На початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав 123-ї бригади тероборони, пізніше перевівся до 73-го морського центру Очакова. Володимир загинув 2023 року у Бахмуті.
Після виконання він був на відпочинку, почув по рації, то, що його бригада потрапила, друга його бригада потрапила під мінометний обстріл, він, не роздумуючись, кинувся їх рятувати. На собі витягнув двох хлопців, а коли повертався за третім, на жаль, міна прилетіла, і вони обидва відразу загинули.
Втім, Ірина говорить, ідея облаштувати алею янголів важлива для майбутніх поколінь.
Нагадування спортсменам, нагадування <clears throat> майбутнім переможцям про те, що були такі герої, які захищали нашу країну. Завдяки їм, і тому, що вони поклали своє життя, ми можемо зараз з вами жити.
Локація обрана символічно поблизу спортивного клубу змішаних бойових мистецтв, у якому займалися й чоловіки, які захищали Україну, говорить ініціатор проєкту та керівник Центру ветеранського розвитку Олег Шевченко.
Тут знаходиться спортзала, Тут є цільова аудиторія, тут є люди, котрі ходять, відпочивають. Також тут можна зробити і тренування, тобто зробити цю алею доступною для проведення тренувань.
Інформацію про полеглих захисників збирають у соціальних мережах, каже Шевченко. Наразі зібрано понад 20 історій про миколаївських спортсменів.
Поки живе пам'ять у людей, живі ці герої. Вони не вмирають, вони залишаються в серцях близьких людей, в серцях рідних, друзів. І треба вшановувати це зараз, не відкладати там на часи.
За допомогою штучного інтелекту Олег Шевченко створив попередній ескіз алеї янголів. Чоловік говорить, зараз обговорюють реалізацію проєкту з майбутніми партнерами. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Юрій Руденко, Олена Земляна. Суспільне новини, Миколаїв.